Всім привіт! Що в нас? Пройшов позавчора хороший дощ. Такий дуже хороший. То вчора натравили пшенички. Прямо в склад чіпляю я е, прицепа і прямо на поле. Будемо бачити, може, як сказати, хоп, хоп не було сильно мокро. А то таке я бачу, з'їжджав тільки що у берег, то городи мокрі, аж на колеса клеїться болото. То зараз побачимо, як воно буде. Прем. Там ще загрузимо міндобриво і будемо їхати. Трактор Т сто п'ятдесят, дядь Льонька вже попер на поле робити площу. Певно, робиться, значить. Якби було болото, то думаю, подзвонив би. А так, а так не дзвонить, значить робиться. Тут батько пре. М Т З. Є. Пре. Е, сівалка. Сівалка там, на полі. Сама приїхала. Шутка. Нам її туди засунули. То вона вже на полі. То тільки прицепа зі складу забрати і прям на поле. То так, що я печу, кому подобається, ставимо лайк. Е, коментуємо в підтримку, як сказати, мого каналу. І прем. Так, пече ми почали. А ти? Волога є, но вже сошники заліплює, робить з них бліни якісь.
Чуть гамати даємо супрофос пшениці. Тут ми гектар засіяли. Я вам скажу, дощ крепкий пройшов, да, я не, не спорю, вночі так паріщив. Це виходить, це получається, що вчора вночі йшов, вночі. Ну, чи це в нас земля така, чи глина, ну, вона влагу має, але вона як то, як то суха. Тут земля, ну, мокра, видно, що мокра. Ось, мокра. А як воно так? Ну, дощ паріщив непоганий. Цей кусок. Гектар. Переходимо сюди. А тут такого нема. Тут навіть видно, як то тут світліше, тут якщо дивитися, то темніше. Що за містика, що то таке, я не знаю. Що воно так? Отут такого нема, що там якісь сухі грудки, чи там, ну, глинка вона більша, тут глиняка. Ну, глина. Тут такого нема. Тут. Тут просто все мокре, всі грудочки розсипаються. Та й ось так. Та й за дископлугом таке собі. За сівалочкою вже виходить непогано. Я скажу. За сівалочкою встає вже непогано геть. Ну, ячмінчик посіяли. Думаю, що думаю, що буде вже скоро він. На днях він буде зверху, той ячмінь повинен бути.
Його тут ще знайти. О, є. Ну тут мокро геть. Геть мокро. Гарний дощ пройшов. Такий, що я аж вночі проснувся. То ось так помаленько. Помаленько печем. Попередник ячмінь. Хто дивиться, той знає, я тут горав. Перша площа, ще тоді так сухо було, дощів не було. Воно так погано йшло тут. Потім зразу попробували після плужка йти, йти з сцепкою. Приїхали з сцепкою. Та сцепка тільки борони тільки підпригували і все. Більш нічого не давало. Потім воно трохи постояло. І я вже через тиждень десь приїхав з боронами. То я його тут розцарапав. А зараз дядь Льонька ось пече дископлугом. Трошки позеленіло. Позеленіло падалицею. Ячменя, перій, якийсь там молочій наріс. Ще й встигло нарости. А, та дика редька. І молочій, і все. Ну, як дощ пішов, то хоч як земля ожила. Село ожило, скрізь де, де голову не поверне, скрізь трактори роблять, все пахають. Як коні. І як дощик пішов. Дядь Льонька махає. Вже катка забило. Забило катка, є трохи сирість. Всегда, коли трошки сира земля, всегда по центру каточка всегда забиває. Його головне, саме головне в кінці зразу почистити. Бо колись я не почистив і воно там засохло, то я сам собі сказав, що я буду завжди його чистити зразу. Бо звідти його вибити — це щось чимось. Таке відчуття, що хтось взяв, зробив опалубку і заляв бетоном. Та й таке. То так, що ми печемо помаленьку, сіємо.
Аби все добре котилося, то запечем тут. Ну, дай, дай тільки цю площу запекти. А там вже чи на другу їхати, чи ні. Може завтра. Погоди, все одно сонця нема, похмуро. То і завтра можемо будемо сіяти. Там тільки ми поїдемо в один слід зробимо сьогодні, а вже сіяти там не будемо. Ну, коротше, побачимо. Все по ходу. То так, що ми печемо, ви лайкайте, коментуйте. А ми поперли. Так що все. Останній проход від гори. І все. Площа. Площа закрита. Рівненька, чотенька. Вироблена. Файно. Посіяли. Е, получається, сіяли десь двісті кілограм, плюс-мінус десять. Десь так туди-назад десять кілограм. Ви ж знаєте, це ж сівалка точного висіву, то воно там регулюється через телефон, а джі пі ес то може не добре десь не прогрузити. Ну це шутка. Ви ж самі розумієте. Міндобрива, виходить, пішло шістсот кілограм. шістсот кілограм на сім гектарів, десь так. сімсот кіло, е, кажу сімсот, шістсот. шістсот кілограм. І ось так. То зараз завожу цього дракона туди-сюди і пру, і пру я додому. Дядь Льонька попер на другу площу, там по сої зробити в один слід. Е, я думаю, там воно може по сої бути сире, то, е, як сказати, завтра вже буде, думаю, буде вже все нормально. Завтра в другий слід закриваємо і сіємо. І ось так. То так, що кому сподобалося, як ми сіємо, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося. Так що, другий день. Сіємо по сої, як видно.
Трошки, сказати, сировато. То проблема, яка є, ото що за колесом, коли сиро, колесо трактор трамбує і вже сушник біжить, біжить по верхові, ну, не залазить в землю. Але там ланцюги, цей транспортер з, з, з наклонної, то загортає. То ось такі то пирожки. Сцепки не чіпляли з борін. Трошки воно таке виходить. Сцепочка рівняє, рівно робиться. Але не було часу. То ось так. То вчора, вчора в один слід було злущено. Це було ось так. Вчора ввечері. Сьогодні сонце жарило цілий день. Ось таке воно стало. Діагональ. І ось печем. То в один слід було. Таке трошки повивертало, такі воно грудки, де глибше пішло. Але де, де так, то так рівніше. Ну, в один слід гарно перекрило, я вам скажу. Так, непогано. А в два сліди вже. А дай би ще в три. А ще дай би якого європака пустити. То було б ще веселіше. То й так. <laughs> Гатить як має бути. Ось так то от. Получається. За катками, між катками то такі ото завжди горбочок получається, але це не страшне. Це таке. То й так. То як сказати вам, граємо ми в таку рулетку на удачу, чи повезе, чи ні. Так як даємо е, добриво під пшеницю. Хто знає, що то буде того року на другий рік, що з тими цінами, то й так. То рулетка на удачу у нас. Повезе, не повезе. Ну, що робити? Руки ж не складемо. Як казав один чоловік, ми такі люди, що будемо довбатися головою об стіну і не будемо свою, свого відпускати, як сказати, цієї роботи. А вже коли голову об стіну одіб'ємо, тоді ми вже те відпустимо. То й так, то працюємо. То так що, кому сподобалося відео, коментуйте, підписуйтеся. А ми печемо далі. Слава Україні!